Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами подивимося, що на порозі. Ситуація, яка залишилась у вас за плечима, покидає ваш простір. Подивимося, що на порозі актуально і який новий початок, що для вас відкривається. Що на порозі? Відвалилося щось. Ну і добре, якраз залишилось за плечами. І так, що на порозі? Що залишилось? О, дивлюся, чи не вийшло. Так, що залишилось за плечами? Що покидає ваш простір? Що нового війде в ваше життя? Ситуація, яка найбільш зараз для вашого життя актуальна. Найбільш актуальна ситуація. Як ви бачите цю ситуацію, як бачать її вищі сили? Ну і, напевно, далі ми будемо задавати питання ще чуть-чуть. Мені не вистачає поля. Так, паж жезлів на дно колоди. Що у вас залишилось за плечами? Так, у вас якась історія відносно влади, відносно чоловіка, відносно якихось структур, з якими ви прийшли, до прикладу, до примирення. Або перемога на якомусь фронті, скажімо так, лишилася у вас за плечами, вихід зі скрутного становища залишилась у вас за плечами. Також, якщо це любовне питання, то ситуація, яка у вас залишилась за плечами, коли ви зустрілися з вашим майбутнім чоловіком або з чоловіком вже. Ну, тобто ви вже є з цією людиною, ну, якби одружені.
Так, по-моєму, все сказала. По-моєму, все сказала. За владу сказала, за перемогу сказала, за зустріч сказала. Вроді все сказала. Ситуація примирення, дипломатії, вирішення питання. Також можуть бути вирішення питання у якихось певних структурах, ну або знайомство могло бути у вас, якщо це любовний, ну тому що все одно дивляться більше любовний, а просто на одне питання любовного характеру якось. Ну, так, стоп. Що на порозі глянемо зараз? Ситуація на даний момент, яка для вас актуальна. Питання <laughs> вашої трансформації і нової дороги відносно короля мечів. Король мечів в нашому сьогоденні це може бути, самі знаєте що, направлення таке доволі складне. І тут вибір, ну, якби нової дороги. Щось таке залишиться за, тобто кінець якийсь, ситуація, актуальний кінець. А також, якщо король мечів – це питання чоловіка, ну, мужчини, король мечів, щось, якийсь вибір, якась трансформація відносно його меча. Ну, тобто, дивіться, чи це ситуація, ви, може, чекаєте, людина, яка з вами на відстані, до прикладу, чекаєте з дороги, з поїздки, які плани будуть, чи буде трансформація, чи буде вибір, як ви бачите ситуацію, ви дійсно очікуєте, і як бачить Всесвіт вашу ситуацію. Тут дві четвірки, я думаю, ви рівноцінно бачите, тобто ви не помиляєтеся, ви знаходитеся в процесі, все тече, все міняється, але мені треба витримати якусь паузу, або мені треба набратися терпіння, і Всесвіт бачить те, що ви на своєму місці, те, що ви очікуєте, належить вам. І тут іде якась трансформація, ще раз кажу, якісь зміни відносно ситуації з королем мечів. Це або ваш колишній, або ситуація, яка буде мінятися в зв'язку з чимось. Тут може бути і ситуація відносно, так, ваше емоційне відношення, але це щось стосується особисто життєвого, майже навіть до фінансів, до прикладу. Або якщо тут четвірка, четвірка може говорити, бачите, четвірка, четвірка, вона може говорити про певний фундамент, вона може говорити про структури, вона може говорити про нерухомість, вона може говорити про владу, що ви закріпили якесь положення також, або дочекалися от свого мужчини, або дочекалися якихось дій, які правомірні для вас, розумієте, оце є для вас. Можливо, це питання, що буде трансформуватися в питанні якихось коштів, ну, або ж закріплення позиції, от ви отримуєте якусь історію по нерухомості, до прикладу, також може бути. Тут йде якісь, якби відкриваються нові плани, нові горизонти, але ще поки що ситуація в очікуванні. І це, в принципі, нормально. Тобто ви бачите ситуацію правильно. Тут немає ніяких розбіжностей між тим, як бачите ви і як бачать вищі сили. Тут немає якоїсь затику, тут немає якогось такого сильного навантаження по моральності або по духовності, тому що це карти менших арканів, малих, мінорних арканів. І причому, кажу, є певна функція, певна стабільність. Все. Дві четвірки. Тільки ви більше це якби до емоційного такого плану відносите, а тут якби підтвердження від вищих сил, підтвердження, що воно дійсно належить якби вашій ситуації. Так, що на порозі? Отут двійка, двійка, про яку ви ще не знаєте. Ну що, ви або не знаєте, або вагаєтесь, або робите, або чекаєте чийсь вибір, або чекаєте чиїсь плани, трансформації по планах, або, власне, оцієї дороги, яку хтось вже так, стоп, преодолеє, перейде і вийде на новий рівень. Що на порозі? Так, є ще якийсь блок, є якась ще невідомість, але це питання вашого достатку, наповнення, потоку, радості серця, зцілення, виздоровлення і прийняття. Це багатство, багатство того всього, що я сказала. От як кажу, бажаю вам всього, бажаю вам багатство, багатство здоров'я, багатство в сім'ї, багатство сили, багатство тих же грошей, багатство, ну, повністю емоції, багатство знань і тому подібне. Справа в тому, що те, що на порозі, воно поки що для вас в тупіковій якійсь зоні, тому що от плани, які відкриває сама оця можливість. До прикладу, по королю мечів. Якщо це конкретно якийсь мужчина, то це його плани, він іде через трансформацію.
Тут може бути як з небиття, ну, десь звідкись появляється оця ситуація, тому що вона у вас знов якась така якби невідомість, ситуація, яку по якійсь невідомості. Або те, що ніби, ну, тут по карті доволі складній, не те, що втратило сенс, не те, що втратило життя, не те, що втратило, ну от воно не актуальне може. Воно актуальне, тому що ця ситуація стоїть для вас, і ви її в питанні очікування, ви її постійно підхарчовуєте емоцією. Але справа в тому, що показують, що це правильно, в принципі, що ви цю ниточку якусь не відпустили, що вона є. І просто на даний момент в двійці, можливо, це питання двох одиниць часу. Дві одиниці часу, це може бути навіть від 2 хвилин, від 2 секунд. І тут 2 роки в двійці мечів не буде. Максимум, максимум, це те, що на 2 місяці може затягнути по двійці жезлів отут. Але так як воно у вас на порозі, отут і тут туз кубків, це можна казати від, ну так, максимум до 2 місяців. От щось в місяці або 2 тижні, можна десь так. От, десь так, навіть 2 дні, до прикладу. Ну, це щось дуже швидке. Хоча воно в тупіковій зоні, по суті, але це якби від того, куди оці ваги будуть... Ну, от, по прийняттю рішення, як вони будуть швидко розгойдуватись, як швидко буде прийнято якесь рішення для оцього відкриття. Що може бути ще? Але я, по-моєму, сказала, що за вашими плечами, що ви, до прикладу, могли вже зустріти або бути знайомі з якоюсь людиною, яка війде в ваше життя. Ця людина ще, скоріше всього, вам недоступна. Війде в ваше життя, ну, по статусу імператора, це дуже вагомий або статус, або як чоловік, або якісь важливі історії по надання для вас, якщо це актуальне, знов якоїсь позиції затвердження ваших прав, починаючи від фізичних, земельних, документальних і тому подібне. Якщо якась така історія з державними структурами може бути у вас зв'язана, то ви можете також розглядати, і у вас буде наповнення такий душевний, емоційний всплеск і радість. Душа буде радіти. Це на даний момент і те, що у вас, по суті, на порозі. На порозі, в принципі, ще раз кажу, поріг може вам відкритися от вже негайно, або максимум, от те, що я сказала, це до місяця, в принципі, напевно, отак.
Що ще може бути? Дивіться, імператор, військова справа може бути, і тут певна перемога, і тут якась історія, лицар кубків у нас дипломатична робота, ну, тобто якась ситуація також якби через примирення якась, або якась звістка про... І знову ж, ви її ще не знаєте, але вона вже є, вона вже якби, це те, що вже все, воно вже як факт, і воно вже не те, що не має, воно, судячи по всьому, має вплив на ваше життя, але не те, що не актуально, також актуально, але це те, що відбулося, і те, що вже відходить, тому що буде приходити якісь нові, зовсім нові для вас, ну, плани на ваше життя. От щось таке. Так. Дивимося, що, ну, дивіться, наскільки швидко по справедливості, ух ти, ну, тут вісьмірка, пропрацьовка буде або зв'язано з роботою, або буденність. От те, що ви для вас по справедливості, от те, що важливо для вас, як момент буденності. Це певний видих, це певний спокій, це певне те, щоби крутилося без заминки. От як я часто привожу, як швейцарський годинник. От так, щоб все відрегульовано було настільки. В ваше життя приходить справедливість з законністю, питання вирішення по документах, якщо це важливо, питання зв'язане з роботою, справедливість на роботі, оформлення на роботі, сама робота, можливо, хтось шукав роботу, офіційно прийняття на роботу, ви займетесь якоюсь новою роботою, навчання, вибачте ще, навчання може бути також, якесь <clears throat> доцільне навчання для вас, це може бути підвищення кваліфікації, також задокументовано, внесені кошти за щось також може бути, це для вас актуально. І, само собою, що я вже сказала, якщо це, ну, також може бути, це може ж бути і позиція зовсім окрема для вас, вона важлива, тому і показують, що входить в ваше життя. А з другого боку, якщо воно, ну, якби разом перекликається, то дивіться, оте, що четвірці, воно у вас збільшується в момент становлення, ну, якби через вісьмірку, тобто щось закручується, і воно збільшується в два рази. Офіційно отут. Оце для вас, це може бути повернення боргів якихось, ваш, ну тобто, якщо вам хтось щось, тому що тут немає зменшення з вашої подушки безпеки, скажімо так, тут є і, власне, іде якби збільшення. Якщо ви щось не могли, або не було часу, або ще якісь інші обставини, тут, власне, от ваша подушка, можливо, була, і вона доцільна, тому що ви тут ще витримували якусь ситуацію. От запускається процес, і ви її збільшуєте. Так, а якщо офіційність, і якщо тут таке натхнення і така любов, до прикладу, тут офіційна пропозиція. Ну, а офіційна пропозиція, напевно, ви будете самі вирішувати далі, як вона, ну, тут офіційна пропозиція, в принципі, по документам. Давайте ще ми <clears throat> тоді спитаємо, на що вам звернути увагу. І давайте я, або ні. На що вам звернути увагу? Хотіла зібрати, але давайте так. На що вам звернути увагу? Так, вам тяжко, але щось вже... Вам тяжко, бачите, були якісь моменти, які ви витримували, просто щось є по пентаклям. Це або по часу, або коли ви ну, якби підтримували якусь життєдайність, щось. От прям тяжко було по роботі, але ви її не лишали, ви тянули, щоб щось завершити, довести до пуття, або щось знову ж, це може бути і здоров'я, це може бути комунікація, ви чекали підтримки, тут підтримка приходить, або момент вкладення коштів, отак, може бути, ви хвилювалися від того, щоб ваші кошти були недаремно кудись запущені, і недаремно, тому що позиція поміняється для вашого життя, поміняється, я це вже сказала. І що ще, якщо це комунікація або взаємодія з іншою людиною, знову ж тут якесь питання часу, тому що десятка жезлів, вона досить довга, це цілий відрізок часу, можна сказати, але він добігає кінця, а з другого боку це можлива якась втрата комунікації, і це відродження цієї втраченої комунікації. Так, на що вам звернути увагу і хто або що вам в допомогу? Ну що? <laughs> Ай, мамочки. Ну, значить, закоханий король вам в допомогу.
Закоханий король вам в допомогу. Ну і, власне, от з цією історією, тому що тут дев'ятка, тут десятка у нас, людина, яка вибирається з, я цю карту називаю в тих колодах стопі, ну от топі. Ну, це не зовсім болото, але це складнощі. Людина з досвідом, людина закрита, або виходить з якогось, знаєте, укриття такого, або людина, яка пропонує свою, або вкладає якусь емоційну складову для вас, вона важлива. От іде якась пропозиція, тому що це пажик і знову ж пажик кубків. Тобто вона вам по душі. Або любовна історія, просто любовна історія. Людина, яка, в принципі, сама потерпала, або сама тяжко щось знесла, або сама заховалася, блокувалася, або не могла людина оця дістатися якимсь чином до вас. Ну, причини могли бути різні. От він і пажик, тут дно колоди. Це якась активна дія, яка починає свою роботу, в принципі. І хто вам допомогу, так, це може бути і дві людини, але я думаю, що це, власне, дії цієї людини. Ще може бути так, що людина, яка себе спочатку проявляла по пажику, це не дуже велике проявлення, може проявити себе на повну силу, скажімо так, по королю. Ну, якщо любовний, то вона взагалі, в принципі, ідеальна, напевно, ця картина для вашого життя, чого я вам і бажаю, якщо ви в очікуванні, а ви в очікуванні. Якщо це моменти якогось духовного плану, робочого плану, то в будь-якому випадку король з кубком, <clears throat> може і паж, це пропозиції, які були недоступні, або питання якогось примирення, вирішення ситуації і також вдосконалення певної ситуації. От коли люди задоволені розвитком оцієї ситуації. Все, отака у нас сьогоднішня історія, що у вас на порозі. Пишіть, будь ласка, і до нових зустрічей!